Як уміло і красиво помножити на нуль потужну реформу? Потужну, потрібну і ефективну. Верховна Рада України проголосувала за вилучення ПДФО військових, це податок на доходи фізичних осіб, з бюджетів громад на місцях до бюджету України. Тобто це податок на зарплати фізичних осіб, але саме військових, а у них зарплати зараз відносно високі по Україні. І от саме цей великий податок, цю значну частину, забирають з місцевих бюджетів, бо воно йшло в місцеві бюджети раніше, тепер його забирають в бюджет України, централізований. Це не помилка, це злочин. Під час війни вони вбивають найуспішнішу реформу України. Фінансово незалежні громади дорівнюють демократія. Офіс президента Зеленського хоче вирішити дві задачі. По-перше, зняти тільки цього року в четвертому кварталі понад 30 мільярдів гривень з місцевих бюджетів і відправити їх кудись. Сподіваємося, що не на схематози, але це не точно. Тут треба заявити, що дірки в бюджеті залатати цими грошима неможливо. Бюджет країни 3 трильйони. 30 мільярдів – це 0,1% всього-навсього. Це повна фігня, самі розумієте. А от для громад якраз оцих це дуже великі кошти. Для прикладу, в деяких прифронтових сільських громадах Сумщини, пише Віктор Бобиренко, віднімають 10-12 мільйонів. Це громади, які обстрілюються щоденно. Їм що, лишні ці гроші? А от, наприклад, для Ірпеня там заберуть 60 мільйонів. А в Ірпені що, вже все відновили після окупації? Питання такі, що не потребують відповідей, самі розумієте. Другий момент, коли вони вилучать ці кошти, ще й в наступному році, що очевидно, то головам громад доведеться їздити до Києва або в обласні ОВА і випрошувати там дотації, субвенції, як у часи Януковича було. А їм гроші будуть давати за принципом лояльності до зелених. Будуть цементувати вертикаль перед виборами. Схема, власне, давно відома на українських теренах. Але ми будемо розказувати людям про те, що ж відбувається і хто пограбував громади. ОПУ тонко зіграла на бездумних і невиносимо тупих витратах окремих громад, оці всі лавочки, бруківки, стадіони, барабани у сховища, овочерізки, спортивний інвентар і так далі, і так далі. Все це обурило мільйони громадян. І от під цей шумок ОПУ просто забрала в громад велику частину їхнього бюджету. Такі собі, знаєте, лицарі на білому коні нібито, Робін Гуди нібито, забрали в багатих нібито, віддадуть на ЗСУ нібито.
ОПУ провела красиву і успішну для себе комбінацію. Чи принесе вона користь ще комусь в Україні, то вже інше питання. Побачимо. От така от неоднозначна ситуація, яка, як то по класиці, має дві сторони медалі. З одного боку, ніби неправильне витрачання коштів в окремих громадах, в окремих містах, і, в принципі, досить поширено це явище. А з іншого боку, інша сторона медалі, те, що зараз раз і просто всі громади за порухом руки Верховної Ради України стають бідними або дуже бідними. Отакі дві сторони і отака гра в політику.